Я вітаю вас, друзі, в ефірі програма «Європейський вектор». З вами я, Олена Третяк. А сьогодні поговоримо про туризм. В студії у нас начальниця управління міжнародних зв'язків, туризму та промоції міста Уляна Басараб. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Поговоримо про туризм, але саме слово «туризм» від 24 лютого 2022 року трошки набуло іншого значення. Таке воно викликає різні, різні емоції в людей. Багато хто вважає, що нині на часі подорожі і туризм. І для багатьох це просто стало мрією. Наші захисники, захисниці, волонтери, волонтерки не можуть собі цього дозволити, і люди, що втратили свої домівки. Але зараз здається, що туризм – це не тільки відвідування нових місць, це про зміцнення, про зцілення нашого здоров'я ментального, фізичного здоров'я. Що ви про це скажете?
Вітаю всіх. Ні, насправді туризм зараз на часі. Івано-Франківськ – це туристичне місто, і слоган Івано-Франківська як Івано-Франківськ – місто для життя, місто фестивалів, місто спокою, затишку, комфорту. Ну, на жаль, війна змінила багато що. І Івано-Франківськ – це є тилове місто. І завдання і виклики, які стоять перед містом, перед туризмом, є, звичайно, що інші. Від початку війни багато чого змінилося. І в першу чергу наше завдання туристичній спільноті було те, щоб, оскільки в перші дні війни до нас приїхало дуже багато вимушено переміщених осіб, нам потрібно було зробити місто Івано-Франківськ відкрите для них в плані спокою, в плані імплементації. Ми повинні були показати, що Івано-Франківськ – це і безпечне місто, де можна відпочити, де можна розслабитися і просто переключитися на цей позитив. Я вдячна всій туристичній спільноті через те, що ми дуже гарно спрацювали. Ми вдячна нашим готельєрам, які безкоштовно селили всіх потребуючих. Я вдячна нашим рестораторам, які в перші дні війни годували і наших військових, і знову ж таки тих, які потребували. В перші дні війни був створений логістичний центр на нашому вокзалі. Ті, хто приїжджали, ми могли скерувати їх, підказати, куди їм направлятися, де відпочити і знайти оцей затишок. І вдячна екскурсоводам.
Ми давно маємо хорошу практику проводити безкоштовні екскурсії містом.
Містом, так? Угу.
І цього року 12-та річниця оцих наших безкоштовних екскурсій, які ми проводимо разом з областю. Але початок війни заставив наших екскурсоводів, навіть не заставив, а дав їм поштовх. Всі хотіли допомогти, всі хотіли волонтерити. І ми ці екскурсії проводили більше, ніж 3 місяці кожен день. Був період, що ми хотіли вже зупинити, ну навіщо це, забагато. Але коли на екскурсію приходить 20-25 осіб, і коли ми бачимо, що це людям потрібно, ми це продовжуємо.
І це переважно були люди не з нашого регіону, так?
Це були в першу чергу приїжджі, але кордони закрилися. Спокою і позитивних емоцій потрібно було і нашим людям, нашим містянам. Тому приходили і наші містяни, і наші жителі міста для того, щоб щось почути нове. Просто відійти від телевізора і почути щось приємне.
Слухайте, відчути себе туристом в своєму ж місті, але відчути себе туристом.
Звичайно. Але ви знаєте, що ще приємно було, що ми не телефонували нашим екскурсоводам. В місті Франківську є досить багато хороших екскурсоводів. Була створена всього-навсього таблиця, де екскурсоводи самі записувались. І не було так, що я переживала, ой, хто екскурсію проведе завтра.
Угу.
Це було на тиждень, на два наперед. Люди бронювали і казали, ми проведемо, ми хочемо.
Угу.
Тобто це є наш невеличкий вклад
Угу. Давайте цю тему якось, може, більше про це проговоримо, бо я знайшла цифру, що до лютого 22-го року, до повномасштабного вторгнення, близько 37% українців подорожували Україною менше разу в рік.
до нашої перемоги. Угу.
І практично вони не виходили, не виїжджали за межі свого регіону. І я думаю, що через це, можливо, і от ці наративи РФ, та, вони так дуже глибоко осідали. Тобто люди, які жили там на Донеччині, Луганщині, вони практично нічого не знали про Західну Україну. І коли вони з'явилися у нас уже через це повномасштабне вторгнення, мабуть, у них просто відкрилися очі на наше життя, так?
Так, але ще, що скажу, Івано-Франківщина мала завжди багато іноземного туристу. Тому що, попри все, ну, недаром кажуть, Івано-Франківськ – ворота в Карпати.
Угу.
Так, через нас, до нас приїжджають дуже багато туристів, які затримуються на день, на два, а далі їдуть в Карпати. Хоча згодом вони знову повертаються. От. Але війна внесла свої корективи. І дуже багато жителів центральної України, Східної України для того, щоб перезавантажитись, почали досліджувати Західну Україну.
Угу.
Приємно те, що і з'явилася пропозиція. Чому ж, от питання, чому до нас почали їхати туристи?
По-перше, через те, що є пропозиція. Другим важливим є те, що хороше транспортне сполучення, попри все. Ну і саме основне – це те, що порівняно в нас є безпечно. Це теж дуже важливо.
Але скажіть, будь ласка, який вид туризму користується попитом от зараз? Та це є звичайний туризм, це є активний відпочинок, це є відвідування якихось цікавих місць, чи, можливо, це гастрономічний туризм?
А важко зараз сказати, який саме. Зараз сезон, зараз зима.
Угу. Угу.
Відповідно, зимові види спорту популярні і активний відпочинок, він більше в Івано-Франківській області, але в Івано-Франківську так само зупиняються.
Угу. Тобто більше активний відпочинок, так? Угу.
А в нас ну, приїжджають в міста туристи і, як правило, тепер їде турист підготовлений. Він знає, що він має відвідати, він конкретно знає, де він має що скуштувати.
Угу. Угу.
І гастрономія однозначно, що так. А також ще є це активний туризм, це є відвідування нашого драмтеатру, це є один з магнітів, який притягує наших туристів.
Угу. Так. Я вважаю, це феномен. Я не чула такого в інших місцях, що є театральний туризм, і дійсно, купуючи квиток в театр, людина потім планує собі вже подорож до гір тих самих. Я знаю, що нещодавно відбувся всеукраїнський форум в Івано-Франківську «Туристичні міста та регіони. Підсумки 3 років кризового управління сферою гостинності». Так? Ви там були спікером, одним із спікерів.
Так,
Яка була мета цього форуму, власне?
я тішуся, що ми почали відновлювати туристичні зустрічі з нашими колегами з інших міст. І цього року, 19 грудня, відбувся якраз туристичний форум «Туристичні міста та регіони. Підсумки 3 років кризового управління». Приємно те, що організатором цього форуму є Івано-Франківська міська рада спільно з Державним агентством розвитку туризму. Також нам допомагав той же самий драмтеатр, як же без нього, а також УКД, Університет короля Данила.
Угу.
От. Приємно те, що ми запросили і до нас приїхали представники з багатьох міст, таких як Харків, як Одеса, як Дніпро, як, можливо, когось забуду, але...
А здавалося б, який туризм там зараз, так? В Харкові чи в Одесі?
А для нас дуже важливі такі зустрічі в часі війни, тому що ми маємо можливість обговорити наболіле, поділитися практичними кейсами, щось почерпнути і комусь щось підказати.
Угу.
Цього року форум мав 3 панелі.
Велику увагу ми приділили інклюзії, тому що це зараз актуально.
Угу.
Також сталий розвиток туризму і медичний туризм. Ми розуміємо, що це є три напрямки, які є найважливіші, і в цьому напрямку нам потрібно всім працювати.
Угу. Угу. Є мапа, як вона називається правильно, інклюзивного туризму.
Мапа безбар'єрності.
Так, безбар'єрності в Україні, так?
Саме на цьому форумі ми презентували, не ми, а Державна агенція розвитку туризму разом з громадською організацією ЛУН місто, вони розробили таку мапу.
Угу.
Мапа безбар'єрності українців. Ми розуміємо, що війна ще триває, і велика кількість українців все ж таки стикається і стикнеться, і стикнулася з проблемою часткової мобільності
Угу.
або маломобільності. І тим самим ми розуміємо, що заклади медичні, вони мають переважно всі ті ж самі пандуси, ті ж самі вбиральні. Але ми розуміємо, що такі заклади, як готелі, як ресторани, інші заклади відпочинку, гостинності, все ж таки повинні в цьому напрямку ще попрацювати.
Угу.
Цього року ми зробили невеличкий аудит закладів розміщення, і найближчим часом ті заклади, які пройшли наш аудит, все ж таки будуть розміщені на цій мапі. А мапа буде корисна тим, що люди, коли будуть їхати чи до Івано-Франківська, чи до якихось інших міст України відвідувати, мапа розрахована буде так само не тільки для місцевих, а й для іноземного туриста. Вони можуть собі наперед спланувати, які місця є їм доступні для відвідування.
Угу.
А що цікаво, що на мапі є кольорова гама, гама світлофорів.
Угу.
Є певні критерії до аудиту, якщо заклад має там і пандус, і вбиральню, і ряд інших,
Угу.
відповідно, вона зеленого кольору. Той заклад висвітлюється на карті зеленого кольору. Відповідно, якщо є тільки там частково, це як світлофор, це є в нас жовтий, червоний, ну, кольорова гама.
Угу. Тобто одразу буде видно, з якими можливостями люди можуть там поїхати, так?
Так, для нас настільки.
А скажіть, будь ласка, наше місто має багато міжнародних партнерів. Як вони взагалі відреагували? Якою була їхня реакція на початку повномасштабного вторгнення? Чим вони допомогли нашому місту?
А на сьогоднішній день Івано-Франківськ має 26 міст партнерських і Приємно сказати, і вдячні їм, низький їм уклін. З перших днів війни майже всі відреагували, майже всі писали, майже всі надавали гуманітарну допомогу. Були міста більші, які надавали більше, були міста менші, які кооперувалися, і, скажімо так, 2-3 менших міст, і вони все ж таки щось надсилали. Це були і медичні засоби, і одяг, і дуже багато харчування, і дитячого харчування, і багато круп. Ми зверталися трошки згодом, ми починали самі звертатися і досі звертаємося до наших міст партнерських з тою чи інакшою, з тим чи інакшим проханням, і такого не було, що вони не відреагували.
І діти відпочивали, мені здається, за кордоном, я бачила інформацію, так?
Так.
Угу.
Тішимося, що вже 2 роки, як наші міста-партнери запрошують дітей наших військових. А насправді практика відпочинку дітей за кордоном у нас була давно, але в часі війни жодна дитина не поїхала, не маючи тата, який, чи маму, яка на фронті, чи батьків, які загинули.
Угу.
Тобто всі діти дійсно ті, які потребують тих позитивних емоцій і того відпочинку. І наші міста дуже серйозно до цього підходять. Це ми, ну що, організувати якийсь відпочинок для дітей. Насправді з дітьми працюють психологи. Насправді програма дуже деталізована і дуже така цікава. Вони мають можливість і в басейн сходити, і екскурсії, і різні психологічні тренінги для того, щоб діти максимально оздоровилися, а також максимально отримали того позитиву і, скажімо так, ну, не забулись, але переключились на щось хороше.
Угу. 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 Ну, приїхали з новими силами в Україну, повернулися, так?
З новими враженнями, так. І цього року, до речі, діти їхали навіть в Португалію, в Брагу, що така далека мандрівка, але були на морі, так.
Угу. Були на морі навіть, так? Угу. Нові враження. Взагалі подорожі будь-які знайомлять нас з культурою якоїсь там іншої країни, так, вони, і, зрештою, в подорожах ми відкриваємо себе, зрештою, так? Але що цікаво в нашому регіоні, що можливо спілкуватися з місцевими мешканцями, можливо бачити старожитності і, можливо, нам, українцям, для себе навіть перезавантажитися в плані сприйняття цих місць, та, цієї історії, і в якійсь мірі багато чого було побудовано, скажімо так, ідеологічно Радянським Союзом. Так? І зараз, коли створюються оці нові історичні подорожі, можна перезавантажитися в плані сприйняття. Я би назвала це деколонізацією взагалі <laughs> нашою.
Так, насправді Багато в нас приїжджих, і ми стараємося більше уваги приділити внутрішньому туризму. І попри все, ті, які приїжджають, вони приїжджають за спокоєм, за безпекою, а також за приємними враженнями.
Угу.
Туризм – це є сфера вражень, сфера позитиву.
Угу. Угу.
І такими магнітами і такими об'єктами, які найбільш відвідувані в місті Івано-Франківську, так як я казала, це є наш драмтеатр. Приємно також, що дуже багато відвідують наше міське озеро. Для них це цікавинка, що в центрі міста і така велика водойма. І позитивом є те, що наше озеро, наш парк зараз набагато розвинувся, набагато став яскравішим, атракційнішим. А також не можу згадати, звичайно ж, наш промприлад. Відвідати підприємство, старе підприємство, яке переробили, старий завод, так кажуть, і
Старий завод, грубо кажучи, та, такі, та, угу.
щось з нього таке зробили, всі хочуть це бачити. Нам приємно і приємно те, що промприлад, він є доступний.
Так, так. Угу.
Це є доступна будівля. Також не можу не згадати про наш Палац Потоцьких. А це наш великий магніт, який з кожним роком стає ще красивішим. Тішимося, що завдяки нашим проектам вдається нам його реконструювати. І от буквально минулого року в Івано-Франківську відкрився перший інтерактивний музей зброї. Це наша історія, це наша культурна спадщина. От, музей цікавий, відвідуваність музею зараз хороша. А також я не можу згадати про ратушу. Кілька років тому відкрився оглядовий майданчик на ратуші, який дуже популярний, але крім того, наші дівчата з туристичного інформаційного центру розробили нову екскурсію підземелля.
Я була, це фантастичні враження, це моторошні <laughs> враження в більшості.
Але це щось інше, і це те, що приваблює.
Угу. Це точно те, що варто відчути.
Те, що варто, знаєте, завжди те, що цікаве, щось сповите якоюсь історією, воно притягує.
Угу. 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 А взагалі, Уляна, як працюють міфи в туризмі?
Ми хочемо чути небилиці.
Ми хочемо чути.
Ми хочемо чути небилиці. І приємно те, що наші екскурсоводи з цим справляються ідеально.
Я побачила, як вони, особливо коли в підземеллі ми зайшли і екскурсовод за нами зачинила двері, оці важкі такі на такий засув. Ну, а це практично приміщення у в'язниці. Ну, так собі <laughs> моторошно.
Моторошно. Але, знаєте, ми все одно мусимо раз попробувати. От і так, і турист.
Мусимо. Так.
Колись ми їздили туром, ну і зараз їздимо, але погодьтеся, що в часі війни багато туристів їдуть машиною самостійно і планують свій відпочинок самостійно.
Угу.
І тому ці магніти, ці must visit є дуже важливими для Франківська.
От, власне, угу. Скажіть, наскільки легко іноземному туристу подорожувати Івано-Франківськом і його околицями? Ви розумієте, про що я говорю, наскільки легко? Тобто, наскільки іншою мовою, окрім української, є написи, наскільки є вказівники, наскільки є позначки, тобто як можна зорієнтуватися?
А насправді ще перед війною розроблена нова туристична навігація міста Івано-Франківська. Ми її планували, цей величезний цей проект реалізувати, але ми розуміємо, що в часі війни є важливіші потреби.
Ну, важливіше, скажімо так. Угу.
От. Але попри все, дуже багато, по-перше, наших івано-франківчан знають англійську мову. Далі мапи є англомовні, далі не всі вказівники, але так само основні вказівники є англійською мовою. А наступне, в готелях на рецепції всі розмовляють англійською мовою. Тобто проблем зовсім немає. По-друге, у нас мало хто тепер і великими картами користується. Переважно це є Google Maps, а Google Maps це є на англійській мові, тому з цим немає жодної проблеми.
Google Maps. І я зауважила, що в часи війни ми, ну, жінки, скажімо так, які дуже багато жінок з початку війни виїхали, і ми всі ставали такими амбасадорами своєї країни. Так, у нас була можливість розказати про свою країну, про своє місто, про свої Карпати, зруйнувати деякі міфи, які існували і існують, і ще нав'язані Радянською імперією. Так? І це в нас вселяло якусь таку, ну, важливість, скажімо так, якусь місію. Насправді, про Україну тепер знають всі. Наскільки реальність є, яка вона, повернення міжнародного туризму до України із закінченням війни?
Справа в тому, що до нас їде турист, просто не в такій іноземний турист, тільки не в такій кількості, як ми привикли, не в такій кількості, яку би ми вже хотіли.
Угу. Угу.
Ми віримо, що на все свій час і Івано-Франківськ своїми горами, своїми магнітами, своїм затишком буде тим притягуючим
Магнітиком таким, так?
магнітиком туризму. А важливо ще також те, що ми буквально минулого року теж запровадили таке звання амбасадор Івано-Франківська. І цього року 8 представників, 8 людей, які народилися в Івано-Франківську, або навіть в нас є два іноземці, які не народилися, але які мають Івано-Франківськ в себе в серці, <laughs> сповідують, розказують про Івано-Франківськ і несуть оцю правдиву інформацію про місто, про війну, про туризм і про все саме хороше не тільки в Україні, але й за межами міста Івано-Франківська. А також мені приємно те, що в часі війни відкриваються теж дуже багато закладів і відкриваються відпочинкових локацій. Ми розуміємо, що кордони закриті, що відпочинок за теренами міста є дуже важливий. І от, на жаль, великі концерти, ну ж привикли, Івано-Франківськ, місто фестивалів, місто ковалів.
Ну, фестивалів, так. Угу.
Ну, на жаль, великі фестивалі організувати нема можливості, але ми організуємо багато конференцій, багато зустрічей. Я вдячна нашим університетам, нашому промприладу, на базі яких ці конференції відбуваються. Також приємно сказати, що локація Вовчинецькі гори активно розвивається, активно зустрічає туристів.
Угу. Розвивається, так.
Приємно те, що цього року відкрилися в Підлужжі Валькова гора.
О,
Виявляється,
це одна з легенд.
міф, <laughs> знову ж таки міф, але це також можливість сімейно виїхати за межі міста, нарвати самому яблук, пофотографуватися, і там є контактний зоопарк ще.
Угу. Угу.
З дітьми це ідеальне місто, буквально 15 кілометрів від Івано-Франківська.
Супер.
І вірю, що таких локацій буде більше.
Я не знаю, чи це ви мені скажете на це запитання відповідь, але мені от цікаво, чи змінився, чи, можливо, ви знаєте тенденцію, скажімо так, чи є такий відтік туристів від мегакурортів, таких густонаселених, в такий бік тихого, його ще називають повільний відпочинок. Це приватні садиби, це невеличкі місця, віддалені від густонаселених, скажімо так, курортів.
Є. Ну, Івано-Франківську зеленого туризму немає в місті, але в області все ж таки його є дуже багато. І що приємно те, що зелені садиби якраз Більшою популярністю, мають більшу популярність, ніж, скажімо так, готелі на 5 поверхів і 7. А люди хочуть спокою.
Угу, угу. Угу.
Але погодьтеся ще також, що крім спокою, вони ще хочуть якісного
Побуту.
відпочинку, побуту і якісної якоїсь невеличкої атракції.
Побуту. Угу.
Тобто вони з радістю вам поїдуть і візьмуть участь в якомусь майстер-класі, вони щось попробують своїми руками зробити, вони спробують справжнього сиру, піднімляться на якусь полонину і куплять його там.
Угу.
Їм хочеться вражень.
Угу. Тобто відпочинок, спокій, так, плюс враження.
Туризм – це є сервіс враження.
Ну, це сфера, власне, створення тої емоції. Та? Причому емоція може бути різна. Це може бути драйв, може бути якийсь ризик, може бути спокій, може бути задоволення, але має бути емоція яскрава, яку там за скільки?
Звичайно.
За 3-5 днів треба буде прожити їх різні емоції, щоб потім згадувати якийсь час, так?
Так. І викликом ще для Івано-Франківська є, і от ми над цим працюємо, те, що до нас почали їхати військові на реабілітацію. Тому медичний туризм, реабілітація так само дуже важлива. Крім спокою, ще відповідне лікування.
Угу. Ну і я так спостерігаю, що у світі зростає зацікавленість усім українським. І, мабуть, от зараз нам варто не упустити цю можливість продовжувати розвивати наше, так, і відтворювати його, здобувати оці знання, згадувати ті знання, щоб вони зростали і щоб ми більше пізнавали, і щоб світ більше про нас знав.
Так, однозначно, що так. І ми так само над цим працюємо, тому що ми розуміємо, що до нас їдуть і за ностальгійним туризмом. І приємно те, що відкриваються нові маршрути, шукається щось цікаве, нове для того, щоб розказати, показати. Але не просто провести, а турист вимагає події. Турист вимагає якоїсь екшену. Так, а як же?
Персоналізація, я би сказала, якусь історію конкретної сім'ї, конкретної людини, так?
Так, тут дуже багато ще залежить від екскурсовода, від того, як він зможе знайти контакт якраз з туристом і, скажімо так, надати ту інформацію, яку турист потребує.
Я вам дякую, Уляна, за розмову. Я хочу сказати висновок з нашої розмови, що туризм в Україні таки існує. Повномасштабне вторгнення його, можливо, зменшило, але не точно, що не, скажімо так, не знищило. Він існує, він розвивається, і це приємно.
Так, дякую. Це приємно.
Я дякую і ще раз і хочу нагадати, що це була програма «Європейський вектор», а в гостях у мене була начальниця управління міжнародних зв'язків, туризму та промоції міста Уляна Басараб.
Дякую вам.
До побачення, на все добре, нехай щастить.